Чи доводилося вам коли-небудь відчувати поруч із кимось ту невловиму дисоціацію? Людина може промовляти слова приязні, її посмішка може здаватися бездоганно ввічливою, але десь у глибинах вашої інтуїції народжується тихий, але наполегливий шепіт, що щось у цій взаємодії несправжнє. Це нелогічне відчуття, не підкріплене жодними прямими доказами, але воно застигає у повітрі, наче морозний туман. Карл Густав Юнг, великий дослідник людської психеї, не раз звертав нашу увагу на тінь, ту фундаментальну концепцію, що описує нашу відкинуту, приховану, часто темну частину. Це ті імпульси, ті бажання і ті риси, які ми не можемо прийняти у собі, які свідомість витісняє за межі внутрішнього світу. І парадоксально, але саме ця відкинута тінь, цей внутрішній вигнанець, найчастіше і проявляється у тому, як ми ставимося до інших. Коли людина несе в собі тягар заздрощів, образи чи прихованої ворожості, вона відчайдушно намагається заховати цей емоційний вантаж від світу, а часом і від самої себе. Це маскування може бути надзвичайно витонченим, але воно ніколи не буває досконалим. Свідомість формує фасад, але несвідоме залишає тонкі, ледь помітні, але цілком незаперечні ознаки. Вони подібні до тріщин на ідеально пофарбованій стіні, їх важко помітити здалеку, але якщо придивитися, їхня присутність руйнує ілюзію цілісності. Наше завдання – навчитися читати ці приховані письмена. Перший прояв цієї прихованої, витісненої ворожості – сарказм і зневага, замасковані під іронію. Схована неприязнь рідко виходить на світ відкрито, як прямий напад. Вона обирає більш підступний шлях, шлях отруйної дотепності. Це жарти, що завжди залишають гіркий присмак, це колкості, що цілять у ваші найчутливіші місця, це іронія, що нібито знецінює не подію, а вас. І щойно ви наважуєтеся вказати на цей дискомфорт, людина негайно ховається за щитом. Я просто пожартував, ти надто образливий, це всього лише гумор. Це вкрай хитра маніпуляція. Вона змушує вас почуватися винним за свою чутливість, а агресор тим часом зберігає маску безневинного жартівника. Але якщо такі жарти систематично б'ють по одній і тій самій темі, якщо вони постійно залишають вас із відчуттям приниження чи зменшення власної значущості, то це вже не гумор, це безумовно ознака прихованої презирства та подавленої ворожості.
Юнгівський принцип проєкції тут працює бездоганно. Наша особиста тінь, яку ми відмовляємося визнати, постійно проєціюється на інших, і коли хтось використовує іронію для постійної атаки на певні аспекти вашої особистості, він насправді видає те, що не може прийняти у собі самому. Це атака на ваше світло, що викриває його власну темряву. Другий, не менш підступний сигнал – тонкий саботаж. Якщо ваш успіх або ваш розвиток становить для когось неявну загрозу, ця людина може несвідомо або підсвідомо намагатися вам зашкодити. Саботаж ніколи не виглядає як відкрита війна. Він завжди замаскований під недбалість, неуважність або просто невдалий збіг обставин. Це може бути неправильна порада, подана з виглядом найкращих намірів, це може бути ключова інформація, яку забули вам передати, це може бути невелика, на перший погляд, помилка, яка, однак, у найвідповідальніший момент ускладнює ваше завдання. Колега, який випадково плутає дати, друг, який нечаянно упускає важливу деталь, такі дрібні випадковості, накопичуючись, створюють значні перешкоди на шляху до ваших цілей. Спочатку це завжди здається невинною недбалістю, але якщо ці випадковості повторюються знову і знову, якщо вони мають тенденцію з'являтися саме тоді, коли ви наближаєтеся до прориву, варто запитати себе, чи це дійсно випадок. Юнг пояснював, що коли людина не може змиритися зі своїми власними недоліками чи невдачами, вона може несвідомо проєктувати цю фрустрацію на інших, прагнучи завадити їхньому просуванню. Це своєрідний механізм самозахисту. Якщо інші не досягнуть успіху, то і мої власні невдачі не будуть виглядати такими болючими. Третя ознака, що видає внутрішній конфлікт – тиха конкуренція. Деякі люди просто не здатні щиро прийняти ваш успіх. Вони не можуть дозволити собі порадіти вашій перемозі. Їхня глибинна потреба – зосередити увагу на собі, применшити або знецінити ваше досягнення, представити його як щось незначне, або ж негайно перевести фокус на власні заслуги. Ви ділитеся радісною новиною, а у відповідь чуєте щось на кшталт: «О, це чудово, але я робив це ще краще, і це було давно». Або «Ну, у мене теж було щось подібне, це не так уже й складно». Це негласне змагання, цей постійний імператив бути на крок попереду проростає з глибоко укорінених комплексів.
Юнг підкреслював, що проекція тіні змушує людей бачити в інших ті якості, які вони або не можуть, або боятися розвинути в собі. Ті, хто відчуває власну неповноцінність, намагатимуться принизити вас або конкурувати з вами, щоб уникнути зіткнення з власною нестабільністю та невпевненістю. Це їхній спосіб заспокоїти свого внутрішнього критика зовнішнім применшенням вашої цінності. Четвертий сигнал – напускна доброзичливість і її холодна порожнеча. Люди, що таємно відчувають неприязнь, можуть майстерно маскувати її під хибною турботою чи поверхневою увагою. На перший погляд їхня поведінка може здаватися бездоганною, але у ключові моменти ви відчуваєте брак щирості. Коли ви справді потребуєте допомоги, вони мінімізують вашу проблему, поспіхом знаходять виправдання, щоб відмовити або відмовляють вас від дії. Їхня допомога завжди умовна і ніколи не вимагає від них справжніх зусиль. Але найпомітнішим цей феномен стає тоді, коли ви досягаєте успіху. Їхній ентузіазм здається награним, або ж його немає зовсім. Він подібний до акторської гри, де міміка збігається з текстом, але душа артиста відсутня. Юнгівська концепція дисоціації его пояснює це. Деякі люди емоційно віддалені від свого оточення, що призводить до внутрішньої холодності та нездатності щиро підтримати інших. Вони підсвідомо бажають знецінити чужі досягнення, адже у глибині їхніх внутрішніх конфліктів таїться заздрість, яку вони не можуть прийняти. Їм доведеться визнати, що у вас щось вийшло краще, ніж у них. Це зіткнення зі своєю внутрішньою тінню, і вони бояться його. Той, хто щиро радіє за вас, ніколи не зробить вашу перемогу неважливою. П'ятий прояв – контроль під виглядом турботи. Деякі індивіди намагаються взяти контроль над вашим життям, майстерно видаючи це за благородне бажання допомогти та опікуватися. Вони стверджують, що знають, що для вас краще, але їхні справжні мотиви зовсім інші. Це потреба у владі. Вони постійно критикують кожне ваше рішення, змушуючи вас сумніватися у власній адекватності та здатності до самостійного вибору. Вони нібито дають добрі поради, але насправді ставлять під сумнів вашу компетентність, тим самим роблячи вас залежним від їхньої думки. Звідки ця одержимість контролем? Карл Юнг вважав, що потреба контролювати інших виникає зі страху перед внутрішнім хаосом. Коли людина неспроможна впоратися зі своїми власними емоціями, комплексами та внутрішньою нестабільністю, вона намагається уникнути зіткнення з цим хаосом, перенісши контроль на зовнішній світ, на вас.
Ті, хто прагне підкорити вас своїй волі, насправді глибоко бояться втратити контроль над собою. Контроль під виглядом турботи – це чиста форма маніпуляції, що руйнує вашу незалежність та самооцінку. Справжня турбота дає вам сили йти своїм шляхом, тоді як маніпулятивна спроба контролю позбавляє вас цієї сили. Ви маєте право бути господарем своєї долі. Шоста ознака – плітки та критика за вашою спиною. Якщо людина відчуває до вас негативні емоції, вона вкрай рідко скаже про це прямо. Натомість вона обирає таємний шлях атаки – поширення пліток, чуток та негативної критики, аби підірвати ваш авторитет і зіпсувати вам життя, діючи з тіні. Чому люди вдаються до пліток? Вони заздрять вам, ваш успіх болісно нагадує їм про їхні власні невдачі. Вони відчувають себе слабкими і тому намагаються принизити вас, щоб хоч на мить відчути ілюзію власної переваги. Вони бояться вашої зростаючої сили і намагаються зіпсувати вашу репутацію ще до того, як ви станете занадто значущим. Юнг стверджував, що ті, хто поширює негатив про інших, насправді проєктують свої власні слабкості. Вони говорять не правду про вас, а розкривають свою власну природу. Як захиститися? Не реагуйте емоційно. Пліткарі живляться вашою реакцією, гнівом, виправданнями, відповідною агресією. Найкраща відповідь – холодний спокій або ігнорування. Діліться особистою інформацією лише з тими, кому беззастережно довіряєте. І найголовніше – дійте, а не виправдовуйтеся. Чутки живуть лише тоді, коли немає контрприкладу. Живіть так, щоб ваші вчинки говорили за вас гучніше, ніж будь-які слова. Пам'ятайте, що справжні друзі говорять з вами, а не про вас. Якщо вас обговорюють за спиною, це часто означає, що ви попереду. Плітки – це інструмент слабких, які не наважуються на відкрите протистояння. Сьома, чиста, як кришталь, ознака, образа, затаєна на ваш успіх. Люди, які щиро про вас піклуються, радіють вашим успіхам без жодних умов. Вони пишаються вами, підтримують і надихають. Але якщо хтось таємно заздрить, він не зможе повністю приховати своє роздратування. Як це виявляється? Холодна чи відсторонена реакція на ваші добрі новини. Вони не можуть дозволити собі щиро порадіти, адже це означало би визнання вашої переваги чи їхньої неповноцінності. Їхні коментарі можуть звучати як жарт, але за ними приховується справжнє подразнення. Вони намагаються знецінити ваш успіх, зводячи його до випадковості чи незначності, аби не визнавати вашу майстерність. Може виникати відкрита дратівливість і дистанціювання. Деякі люди просто починають вас уникати, коли у вас усе йде добре.
Вони стають холодними або роздратованими, бо ваш успіх змушує їх зіткнутися зі своїми власними невдачами. Не витрачайте своєї енергії на тих, хто не може радіти вашій перемозі. Ті, хто дійсно турбується, пишатимуться вами. Ті, хто ображається на ваш успіх, ніколи не були вашими справжніми союзниками. І, нарешті, восьмий, найбільш підсвідомий і коварний сигнал – невербальні сигнали. Негативні емоції завжди, завжди знаходять свій вихід через мову тіла, навіть якщо людина докладає титанічних зусиль, щоб їх приховати. Ми можемо контролювати слова, але мова тіла відображає справжні почуття. Як казав Юнг, тіло і несвідоме ніколи не брешуть. Людська інтуїція – це наш потужний внутрішній сенсор. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, щось дисонує між словами і жестами, швидше за все, ваша інтуїція має рацію. Як захистити себе від цих прихованих ворогів? Довіряйте своїй інтуїції. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, не ігноруйте це відчуття, навіть якщо людина поводиться зовнішньо бездоганно. Спостерігайте за непослідовністю в різних ситуаціях. Якщо людина щиро радіє, це завжди очевидно. Якщо ж вона роздратована, але намагається це приховати, її жести, мікровирази чи холодний погляд видадуть правду. Обмежте контакт з тими, хто змушений прикидатися. Якщо людина вимушена робити вигляд, що радіє за вас, вона не є вашим союзником. Слова можуть обманювати, але тіло говорить правду. Якщо ваша інтуїція підказує, що людина вам заздрить або приховує ворожість, так, найімовірніше, і є. Справжні друзі не змушують вас сумніватися у собі. Якщо вам доводиться гадати, чи добре до вас ставляться, то відповідь, скоріш за все, вже очевидна. Коли ми озброєні цими вісьмома незаперечними ознаками прихованої ворожості, наступний і найважливіший крок – зрозуміти, як захистити себе від їхнього руйнівного впливу. Захист починається не з нападу, а з інтеграції власного внутрішнього світу. Перше і найважливіше – довіряйте своєму внутрішньому компасу, своїй інтуїції. Це наш найдавніший і найнадійніший механізм виживання. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, не шукайте логічного виправдання чужій поведінці. Ваша інтуїція вловлює найдрібніші сигнали, ті фрактальні відображення чужої тіні, які свідомість ще не встигла розпізнати. Це відчуття – ваш щит. Друге. Встановлюйте і захищайте свої кордони. Не дозволяйте таким людям використовувати вас чи впливати на ваш емоційний стан. Чітко позначайте ці духовні та психологічні межі. Мені неприємні такі жарти, я не хочу обговорювати цю тему. Я ціную своє досягнення і не потребую порівняння.
Якщо людина систематично порушує ваші кордони, це не випадковість, а вибір. Це вибір прихованої ворожості. Третє. Не грайте в їхню гру. Приховані вороги часто намагаються втягнути вас у свій сценарій, змусити захищатися, сумніватися у собі або вступати у конкуренцію. Не піддавайтеся. Якщо хтось використовує сарказм, просто запитайте: тобі справді потрібно так висловлюватися? Якщо він принижує ваш успіх, холодно скажіть: для мене важливо, що я цього досяг, і мені не потрібно твоє схвалення. Вони шукають не діалогу, а визнання своєї ілюзорної переваги. Не давайте їм цього. Четверте, обмежте спілкування. Якщо ви бачите, що людина систематично підриває вас навіть після ваших спроб встановити кордони, зменште контакт, не діліться з нею важливими для вас речами, не чекайте від неї підтримки. Якщо це можливо, дистанціюйтеся фізично та емоційно. Ваші вчинки повинні бути вашим головним суддею, а не їхні слова. П'яте. Перевіряйте щирість. Слова нічого не варті, якщо вони не підкріплені справжніми діями. Чи підтримують вони вас у складні моменти, чи радіють щиро вашим успіхам, чи не використовують вони вашу перемогу проти вас. Справжні друзі ніколи не змусять вас сумніватися у собі чи у своїй цінності. Шосте. Працюйте над своєю самооцінкою. Чим міцніша ваша впевненість у собі, тим меншим є вплив таких людей. Не чекайте схвалення від зовнішнього світу, не намагайтеся довести свою цінність тим, хто не хоче її визнавати. Навчіться радіти своїм перемогам, навіть якщо вас ніхто не підтримує. Ваша внутрішня цілісність – це ваша найбільша сила. Сьоме. Розвивайте оточення, яке резонує з вами. Якщо хтось постійно саботує, критикує або таємно змагається з вами, запитайте себе, чому ця людина досі поруч? Оточуйте себе тими, хто щиро радіє за вас, хто надихає вас. Пам'ятайте, ваш успіх, ваша радість і ваше життя не повинні залежати від чийогось прихованого схвалення. Ви заслуговуєте на людей, які бачать вашу цінність без боротьби, без конкуренції і без потреби маскувати свою тінь.